Почали позіхання, сльози, розворушення. Потім дивлюся, Кифа є. Думаю, потім, думаю, ай, ще тут, а я не буду вже Кифу дивилася, я вже надивилася їх так багато, вже буду на одному, бо воно мені якось так до душі припало, ті молитви. Ну і після того я почала звільнятися. Якщо так сказати, я, напевне, звільнилася, ну, я не знаю, пів літри тих всіх повиходило, ну, дуже багато. Думаю, я вже тако з кульками.
Ви їх що, ви в банки їх закручуєте, чи що?
Так. І я так кульками, мусила з кульками ходити, ну, бо всюди вилітаю, йду на роботу, по дорозі вилітаю. Думаю, щоб коло мене людей не було, бо скажуть, що то робиться. Їду в автобусі також. Але потім якось мені знов дивлюсь, я на прямі ефіри не дивилася, все в Ютубі дивилася спочатку.
Запис.
Так, запис. І цей, потім щось мені, коли включаю, думаю, щось там мені говорить Кифу подивитися. Думаю, ну, і дивлюся, і Киф, там люди звертаються, кожен за свої проблеми, за кості, за то, то, і думаю, а в мене ніс був переломаний. Думаю, то руку покладу собі на той ніс. Ну, та й все, то вечором, дуже вже пізно, бо я вже лягла спати, лежала. То було в грудні кінці, тато помер 8 числа січня. І зразу поховали на другий день, і світло пропало. А Кифа розказував, що він теж мав там світло пропало в лічильнику, але думаю, добре, що я подивилася, бо я б в паніці була, дзвоню в електрики, туди-сюди, а то якраз на вихідні, всі мене завтра, дзвоніть туди, дзвоніть туди, я не прийду, а й дала собі спокій. І цей. Покликала, появилося. Ну, милася при свічці, бо то ще січень, короткий день, і цей. Світло появилося, я миюся, в мене рівний ніс. Думаю, але так собі сама до себе говорю, я щось придумаю собі, напевне. Та й нічого, їдемо з сестрою за ті гроші поминальні в автобусі на поховання, а вона каже: «А що ти носа вирівнювала?» А я вже зразу тоді зрозуміла, що це вже Господь буде. Я кажу: «Та Ісус мені носа вирівняв».
Алілуя.
І цей, я вже така щаслива, їду додому, я вже ні про що не думаю, я вже, знаєте, як людина наповнена, вже віра така вже йде. І цей. І так, я вже так. І вже, ну, і Аллу Богуцьку я теж слухала. Але в більшості так я вже от єпископа Павла Грицева і Киф, я вже в них все влізла, і так по 3 години. Робота мене не бере нічого.
І так, думаю, медогляд проходив на роботі. Поліп, аналізи погані. Все, пішла до гінеколога, вона направила, вона каже, то не по моїй, до уролога. Люди, ще якусь операцію, вирізати ще того поліпа. Кажу: Господи, ну як ти вже мені зцілив того носа, такий, то ж велике таке, не то, що там вирівняти носа, то що для тебе той поліп мені взяти і зцілити? І знов молюся, прикладаю, знов моляться за всіх людей, а я все до себе, до того поліпа. Прийшла, але думаю, що зразу не йду, бо то що короткий час, мене може не зцілити. Ну, десь, може, так відтягнула пару тижнів. І йду. Прийшла, нема нічого, слава Богу. І так же почала прикладати. То бородка за вухом, мазала і тою олійкою, тим миром, пропало. А тут ноги, так само ноги, вічно мерзну ноги, то грілку кину, то то. А люди молилися, там холодні ноги, смерть. Я думаю, то йой, смерть. То я щось так не думаю, що в мене там була смерть. Але думаю, покладу ще на ті ноги. Через, може, десь на другу ніч, ну така температура, ноги горять, жара така. Я думаю, людям, що в мене така температура піднялася. Але якось заснула, пробудилася. Рано встала і вже й забула, пішла. На другу ніч знов та температура, знов жара якась. На роботу пішла, сидить, ну жара в ноги, знов. Аж потім воно до мене дійшло, що я поклала ноги, як молилися люди за ноги, і мені вже в ноги не холодно, вже так зцілилася. Ну, таке свідчення можу сказати. Бог діє, слава Богу. Так. Ну, Богу дякую.
Слава.